Зберігання, суперстан. Е, та які ЮМЗ, ЮМЗ, то все стара параша е, радянська. Поняв? ЮМЗ. То ЮМЗ вже на помойку пора викинути. Вместе з Т сорок, вместе з МТЗ тими советскими, то вже все. Техніка віджила своє, кажуть, ЮМЗ краще. Шифенг самий простий за триста є. Шифенг старий простий є за триста. Поділіться стрімом, поставте лайк. Доброго ранку. Доброго ранку. І е, от сорок коників я показував, шість чотириста є. І ще може бути з нього знижка. Ото червоний, сорок коників я показував, шість чотириста. Плюс знижка. Так. Що там ще в нас є? Давайте ще питання і підписуйтесь на канал. Я далі йду тако поряду показую. Япошки я не буду зупинятися, але недорогі. По дві тисячі вісімсот скаути до Нового року. До Різдва. двісті сорок чотири, двісті сорок В Р, то з трьохточки тракторець.